Це самий багатий гравець на сервері, який тримається на першому місці уже більше місяця. І я вирішив це виправити. Тому я знайшов ферму, яка мені приносила по п'ятдесят мільйонів монет в годину, що й помогло мені стати самим багатим гравцем на сервері. До речі, уже восьмого березня на Кабумі пройде вайп, тож обов'язково підписуйся на Telegram, щоб ні в якому разі його не пропустити. Зайшовши в гру, я прописав слеш суфі і отримав халявний кейс. Відкривши його на спавні, мені випав динаміт. Я відразу прописав ер те пе і почав добувати ялинку. Здобувши дванадцять колод, я перекрафтив їх в дошки і скрафтив верстак, але зрозумів, що мені доступна команда крафт. Скрафтивши кайло, телепортувався на автошахту, де валялося купа ресурсів. Втрачати таку халяву я не хотів, тому швиденько все запилососив. В результаті я залутав одинадцять діамантів, десять слитків заліза, декілька стаків лазуриту та редстоуну, ну і трішечки золота і вугілля. Із заліза скрафтив кайло, яким почав добувати діаманти. Здобутих діамантів скрафтив шлем і нагрудник. І так як до повного сету мені не вистачає ще портків і чобіт, я знову пішов копати діаманти. Скрафтив собі чоботі, накопав ще діамантів, скрафтив штани. І так як у мене ще було декілька зайвих діамантів, скрафтив собі кайло та меч. А всі решту ресурсів здав скупщику, отримавши тридцять дві тисячі монет. Крім скупщика, я зміг забрати свою зарплату в сорок сім тисяч. Крім того, на сервері можна отримувати безплатні монетки за наіграні години. І щоб мені отримати наступну нагороду, мені потрібно награти ще дві години. Оглянувши болтоп, я помітив, що у найбагатшого гравця на сервері п'ятсот мільйонів монет. Але от на другому місці був його твінк. Заробити стільки мільйонів буде дуже важко. Тому я почав оглядати всі можливі способи заробітку у скупщика. Були п'ять категорій товарів: цінності, культури, їжа, лут з мобів і інакше. В категорії цінності єдине, що було привабливе в ціні, це незеритові слитки, але вони здобуваються надто важко, а всі інші ресурси коштували надто мало монет. В категорії культури всі предмети могли здобуватися дуже легко, та й ще й в дуже великих кількостях, тому на них дуже маленька ціна. Категорія їжі зразу відпадає, тому що це того не варте. Лут з мобів. Тут можна було уже зупинитися, так як я помітив два дуже вигідні слоти. Але все ж таки я вирішив заглянути в послідню категорію. Побачивши ціни в одну монетку, я вже сильно розчарувався. Але дійшовши до візер голови, помітив ціну в дев'яносто тисяч монет. Це був найдорожчий товар у скупщика. І щоб зайняти перше місце Балтопа, потрібно здати скупщику рівно вісімдесят шість стаків візерголів.
Це число дійсно дуже велике, враховуючи, з якою частотою вони падають. Була ще одна важкість. На сервері не можна було придбати яйце візер-скелета, що робить мету здобутку п'ять тисяч візер-черепів майже невиполнимою. Але в мене в кишенці була одна ідейка, але її я вам розкажу трошки пізніше. Спершу я телепортувався на ер те пе і почав шукати підходяще місце для моєї бази. Закопавшись, я почав викопувати собі маленьку базу. Скрафтив декілька скринь і поставив їх біля стіни. Залишилося цю базу заприватити. Але першочерговою ціллю стало здобути їжі, тому я телепортувався на ер те пе і почав фармити хрюшок. О, у лисиці в зубах кролятина. А ну іди сюди. І бам! Кролятина в мене. Тільки що заспавнився івент, пропустити його я не міг, тому швиденько телепортувався на ер те пе і почав бігти в сторону івенту. Але от прибіжавши на потрібні координати, скриньки тут не було, а це означає, що я запізнився, і сундук задеспавнився. Дочекавшись нового івенту, я швиденько до нього побіг. Цей раз скринька була на місці. Відкривши її, я побачив багато різних ресурсів і, звісно, почав їх лутати. Поки сюди не прийшли інші гравці, телепортувався на спавн, де й оглянув знайдені ресурси. З цікавого, в мене були ключики до хранилищ, а також тотем і декілька інших цікавих ресурсів. Загалом, на сервері було три види хранилищ – зі зброєю, сферами, а також обладунками. Саме мій ключ відкриває сховище з обладунками. Мені випав незеритовий нагрудник і, до речі, дуже навіть хороший. Я скрафтив блок із діамантів і установив його на базі, але територія чомусь не заприватилась. Я подумав, що це якийсь баг, але прописавши команду крафт, я помітив, що ці регіони потрібно крафтити, і для діамантового привату, крім діамантів, потрібен ще й обсидіан, якого у мене, на жаль, не було. Я спустився в шахту і почав шукати озеро лави, але натомість знайшов чиюсь зруйновану базу, і саме тут був один блок обсидіану, який я, звісно, здобув. Але от після я натрапив на чийсь регіон, і мені стало дуже цікаво, що там за база. Я віднайшов центр регіону, побудував воронку, але динаміту в мене не було. Зате було трішки пороху. Я здобув піску і скрафтив динаміт. Телепортувався додому і скрафтив запальничку. Підірвав перший динаміт, і мені було потрібно знайти ще динаміту. Я спустився під землю і почав розкопувати територію для ферми кріперів. Через кожні два блока розставляв півблоки. Залишилося поставити на потолку люки. Для цього телепортувався наверх і тут помітив кріпера. І, звісно, його завалив.
Ну а мені випало з нього аж п'ять пороха. Нарубавши дерево, скрафтив багато люків і почав розставляти їх на фермі. Після чого почав їх фармити. Але неочікувано в чаті появилось повідомлення про спавн івенту. Попливши в його сторону, я помітив незерський портал, який створений із обсидіану, а це означає, що я би міг його розібрати. Але зараз потрібно йти на івент. Прибігши до таємної скрині, я побачив, що вона задеспавниться через вісім секунд. Відкривши її, я швиденько почав лутати самі цінні ресурси. Але скринька все ж таки задеспавнилась. Ну але я залутав більшість ресурсів. Іти з цього івенту я не спішив, так як прямуючи сюди, один з гравців написав в чат повідомлення з координатами таємної скрині. А це означає, що він іде саме сюди. Я заліз на дерево і почав очікувати гравця. По неру його не було. Але це не означає, що він сюди не йде. Через три хвилини, прописавши нер, я помітив Сео в двадцяти блоках від мене. Оглянувшись, ніякого гравця я не помітив, хоча він був дуже близько. Тоді я подумав, що гравець під інвізом, але через декілька секунд я побачив гравця в шкіряному сеті, і я був впевнений на дев'яносто дев'ять процентів, що в нього в інвентарі нічого немає, але перевірити було потрібно. Я зістрибнув із дерева, кинув перлину прямо в гравця і швиденько його прикінчив. І так як я й думав, гравець був небагатим. Я телепортував гравця назад і віддав йому всі непотрібні мені ресурси. Телепортувавшись додому, я хотів забрати з вагонетки Т Н Т, але це на сервері не працювало. Тому я телепортнувся назад до воронки і почав скидувати вагонетки з динамітом. Зірвавши їх, базу я так і не помітив. Нафармивши ще трішки пороху, я знову скрафтив динаміт, і в цей раз базу я знайшов. Це була невеличка база на шість сундуків і чотири пічки. І навряд чи в ній щось буде цінного. Я вирішив скинути послідній динаміт. Після вибуху я не повірив своїм очам. Скрізь мусор було видно купу незеритових та діамантових сетів. Цей гравець, напевно, дуже любив ходити на івенти. Я швиденько телепортувався на базу, де й виложив всі здобуті ресурси. І телепортувався назад, залутав ресурси і знову телепортнувся на базу, і таких ходок у мене було ще три. Наступний динаміт я вирішив скинути прямо на приват, але він зачепив ще й декілька скринь, в яких, звісно, не було незеритки, але були теж немалоцінні ресурси. Скинувши ще два Т Н Т, регіон зірвався, і я міг спокійно здобувати собі обсидіан на приват. Дома я скрафтив діамантовий приват і нарешті заприватив свою базу. Після рейду я полетів на те саме місце, де бачив портал. Зайшовши в нього, мені було потрібно знайти адську кріпость. Саме вона мені потрібна для того, щоб стати самим багатим гравцем на цьому сервері. Діло в тому, що я знаю, як побудувати легальну ферму візер-скелетів, яка б приносила по п'ятнадцять мільйонів монеточок в годину.
Але для цього мені було потрібно знайти підходящу для мене незер-кріпость.
Гайд на цю ферму візер скелетів я знайшов на Ютубі, і ти теж можеш побудувати її за одним із гайдів. Але не всі ферми працюють, тому будь уважний, коли обираєш варіацію ферми.
Пролітаючи над рифами, я помітив незер-кріпость. Залетівши в неї, я почав її оглядати. Але знову заспавнився івент. Я телепортувався в звичайний світ і уже на елітрах полетів до таємної скрині. Прилетівши на потрібні координати, я вже почав думати, що скринька задеспавнилась, але потім побачив її на пагорбі. Залутавши цілу скриню ресурсів, телепортувався на спаун, щоб відкрити кейси зі зброєю.
Діамантовий меч.
І діамантове кайло. Повернувшись в пекло, я нарешті знайшов потрібне місце для моєї фармилки. Я вилетів з кріпості, щоб оглянути територію, і гепнувся головою. Хотів поїсти моркви, але перепутав слоти і розбився. Але я міг прописати команду back і повернутися на місце смерті. Як же добре, що мої ресурси не впали в лаву. Я докопався до вісімдесятої висоти, і саме тут мені потрібно викопувати мою ферму візер-скелетів. Спершу, в самому центрі, я поставив чотири скриньки, і від них було потрібно відкопатися по чотирнадцять блоків в кожну сторону. Ну а тепер мені потрібно викопати всю територію в радіусі чотирнадцяти блоків. Розкопуючи територію, Блейз вирішив мене вбити, але я зробив це швидше. Викопавши територію, в мене з'явилося дуже багато дир в підлозі, а також на потолку, і потрібно їх негайно закривати. Оу, а це ще й ферма слаймів, але магма дуже дешева, так що вони мені не потрібні. Нарешті, доробивши всю територію, я телепортувався додому і скрафтив багато кам'яної огорожі, яку мені потрібно розставляти кожні два блоки. Доставивши огорожу, в мене вимкнули світло. Я призвав голема, і потрібно було заштовхати його в потрібне місце. Я спробував його заагрити, але голем не агриться на його творців, тому мені довелося його штовхати. Оточив це все огорожею і підпалив портал, але заходити в нього ще рано. Я підкопався до бедроку, і мені було потрібно вийти на його поверхню. Просто перлиною я це зробити не зміг, тому встановив тут set home і телепортувався на ер те пе, де надів елітри і полетів на острів. А тут звідкись взялась купа мобів. О, чорт, я ледь не зірвався! Здобувши дерева, скрафтив драбинку і нарешті вибрався на бедрок, де побачив якусь дивну споруду. Це була ферма гастів. Підлетівши вище, я знайшов якусь коробку. Приблизившись до неї, я випадково залетів всередину. І тут була купа сундуків. І донатний приват, а значить, гравець грає на сервері точно не перший день. До речі, саме цей гравець знаходиться в топі по монеткам. Я хотів зарейдити скриньки, але регіон був дуже великий, і мені стало просто-напросто лінь це робити. Я збудував місце для фарму для моєї фармилки і телепортувався у звичайний світ, де збудував ще один портал. І якщо я все правильно зробив, то цей портал мене телепортує на мою ферму.
Good. Це означає, що я можу вставати і очікувати візер скелетів. Через деякий час з'явилося пару візер скелетів, яких я із радістю завалив. І до речі, з них мені випала візер голова. За моїми тестами, така ферма мала приносити по десять мільйонів монеточок в годину, а мені було потрібно п'ятсот мільйонів. А це означає, що мені б довелося фармити п'ятдесят годин. І це дуже довго. Тому я збудував ще три такі ферми. І вже разом з ними я буду отримувати по сорок мільйонів монеточок за годину. А це означає, що мені потрібно пофармити всього дванадцять годин. Я запустив твінка на кожну ферму і пішов спати. Зайшовши з нового аккаунту з дуже незвичайним ніком, у мене було два подвійні сундуки візер голів. І це було мега круто! За такий короткий час я зміг нафармити стільки голів. А прикиньте, якби я тут пофармив двадцять чотири години. Залишилося лише ці всі голови здати. Я зламав скриньки, і всі ці голови випали на землю, і це виглядало дуже епічно. Зайшовши до скупщика, я почав їх здавати. Так, уже двісті один мільйон монеточок, офігеть. Так. чотириста три мільйона. Окей, послідній раз даю. шістсот десять мільйонів монет. У мене залишилося два стака буквально. Давайте телепортуємося на спавн. І я уже, по ідеї, знаходжуся в топі по монеткам. Містер Біст на першому місці! шістсот десять мільйонів монет. Офігеть. Окей, давайте здамо послідній візер голови. Good. В мене шістсот дев'ятнадцять мільйонів монет. Я й не думав, що буквально за декілька днів я зможу стати самим багатим гравцем на цьому сервері. Ну ця сума просто колосальна. Ну що ж, друзі, відео получилось дуже епічним. Підписуйтесь на канал, а також заходіть грати на Кабум і не забувайте прописувати мій промокод СУФІ, щоб отримати безплатний кейс, який можна відкрити на Warp Case і отримати суперкруту нагороду. Наприклад, незеритове кайло. Заходь по даному ай пі і веселися разом з друзями.